Уявіть собі, найсухіший заселений континент на Землі і водночас одна з найбільших світових житниць. Як це взагалі можливо? Ну, вся справа в одній річці. Це історія про річку Мюррей, справжню життєву артерію цілої країни.
Отже, як? Як ця єдина річка, що часом ледь-ледь тече, може живити цілий континент? Як вона забезпечує водою мільйони людей і підтримує багатомільярдну економіку? Це і є те головне питання, на яке ми сьогодні спробуємо знайти відповідь.
З одного боку, майже пустеля, сувора реальність австралійського клімату, а з іншого – неймовірна родючість, справжня житниця. І містком між цими двома крайнощами є саме вона – річка Мюррей. Її значення, ну, його важко переоцінити.
І щоб зрозуміти її роль, давайте почнемо із самого серця континенту. Воду Мюррей тут недарма називають рідким золотом. Бо, по суті, вона і є тим самим золотом. Це справжня життєва сила для гігантської частини Австралії.
Краще й не скажеш, правда. Ця річкова система буквально от просто взяла і перетворила сухий, ворожий клімат на родючу землю. Вона не просто тече по ландшафту, вона його створює з нуля.
А тепер просто вдумайтеся в ці цифри. сорок відсотків усієї їжі в Австралії, дев'яносто відсотків води для цілого мегаполіса Аделаїди, три мільйони гектарів ферм, які без цієї води були б просто пилом. Залежність, ну, вона не просто колосальна, вона абсолютна.
Так от, і тут криється перший секрет. Коли ми кажемо «річка Мюррей», ми насправді маємо на увазі щось набагато-набагато більше. Це не просто одна річка, це ціла гігантська складна система.
Ось її головна артерія. Сама річка Мюррей – це понад дві з половиною тисячі кілометрів. Тільки уявіть, яка відстань. Це, без сумніву, найдовша річка в Австралії.
Але це ще не все. До неї впаде її головна притока – річка Дарлінг. І це теж справжній гігант, який несе свої води з півночі, долаючи майже півтори тисячі кілометрів. І ось тут настає той самий момент ага, коли ми складаємо їх разом, Мюррей і Дарлінг, ми отримуємо річкову систему довжиною майже три тисячі сімсот кілометрів. Це робить її однією з найдовших у світі, вона довша за багато річок, про які всі чули.
Та справа ж не тільки в довжині. Погляньмо на ширину. Весь басейн Мюррей-Дарлінг охоплює аж чотирнадцять відсотків усієї території Австралії. Це більше мільйона квадратних кілометрів, величезна територія.
А якщо порівняти її з іншими великими річками континенту, ну тут і порівнювати нічого. Мюррей – абсолютний чемпіон. І за довжиною, і за площею басейну. Просто інша ліга. Але це не просто цифри і географія. Ця річка – це ще і щось значно глибше. Для корінних народів Австралії це не просто вода, це священне місце. За їхніми міфами, річку створив великий змій, який проповз по землі, залишаючи за собою цей звивистий слід.
Добре, з масштабами розібралися. А тепер подивимося, як люди намагалися приборкати цю стихію. Бо одна річ – мати гігантську річку, а інша – змусити її працювати на себе, особливо коли вона така примхлива і часто мілководна. Це вимагало просто титанічних інженерних зусиль.
Історія цього приборкання справді вражає. Спочатку, у дев'ятнадцятому столітті, це був золотий вік пароплавів. Вони, наче вени, перевозили вовну і зерно, з'єднуючи ферми з портами. Потім прийшли залізниці, а вже у двадцятому столітті почалося масштабне будівництво – шлюзи, греблі, все, щоб взяти потік під контроль. І це назавжди змінило річку.
Апогеєм цього стала, мабуть, схема снігових гір. Це просто диво інженерної думки. Ідея геніально проста – зібрати талий сніг високо в горах, в австралійських Альпах, потім через величезні тунелі, прокладені просто в скелях, перекинути цю воду на інший бік хребта. По дорозі вона виробляє купу чистої електроенергії і врешті-решт вливається в річки Мюррей та Марамбіджі, даючи їм так необхідну воду в сухий сезон.
Звучить як повна перемога людини над природою, правда? Але за цей тотальний контроль довелося заплатити дуже високу ціну. І ціна ця – серйозні екологічні проблеми, які сьогодні ставлять під загрозу саме існування цієї життєвої артерії.
Загроза номер один, і вона, мабуть, найочевидніша – це посуха. Клімат змінюється, дощі стають все більш рідкісними і непередбачуваними. І річка, вона просто міліє, іноді до небезпечно низького рівня.
А коли річка міліє, виникає інша, дуже підступна проблема – засолення. Уявіть, що з глибини ґрунту, наче привид, починає підніматися сіль. Вона отруює і воду, і землю. І колись родючі поля перетворюються на соляні пустелі.
І це, на жаль, ще не все. Додайте до цього постійні політичні баталії між штатами, кожен хоче собі більше води. Додайте інвазивні види, наприклад, звичайного коропа, який витісняє всіх місцевих риб. В результаті такі унікальні створіння, як величезна мюррейська тріска, опинилися на межі повного зникнення.
Картина виходить досить похмура. То що, невже все так погано? Що ж робиться для того, щоб врятувати річку? Це і є остання частина нашого розбору – битва за майбутнє Мюррей, яка триває просто зараз.
В основі цих зусиль лежить так званий план басейну Мюррей-Дарлінг. Це, без перебільшення, багатомільярдна спроба зробити майже неможливе – знайти крихкий баланс. Баланс між потребами фермерів, потребами міст і, що найважливіше, потребами самої природи.
І тут в гру вступають сучасні технології. Високоефективне крапельне зрошення, щоб жодна крапля не зникала даремно. Супутниковий моніторинг, щоб прогнозувати посухи і розумно розподіляти воду. І, що дуже важливо, спеціальні програми, які повертають частину води назад у природу, щоб оживити найважливіші ділянки екосистеми. І врешті-решт вся ця історія з річкою Мюррей зводиться до одного, але дуже глибокого питання: яке майбутнє ми обираємо – людина проти природи чи людина разом із природою? Це вічна боротьба за домінування чи все ж таки пошук гармонії? І від відповіді на це питання залежить доля не просто річки, від цього залежить доля цілого континенту.